Так, що далі зніму. Що у нас на двадцять шосте липня, це теж е, Восторг, третій кущ. Восторг мускатний пізній, ну, середній він. Цей кущ не так підмерз, підмерз. Цей кущ дав достойний врожай. Він вже дав, да. На ньому і прививка одна прижилась того року. За той рік тільки одна прививка прийнялась. Позор <laughs> мені. От, оце Восторг. І тут починається подарок Запоріжжю. Подарок Запоріжжю, звісно, це, ну, це істинний подарок. Я хотів його обирати, але думаю, не вберу. Він з кожним роком, як набирає деревину, він просто вражає своїм урожаєм. Оце він ще, а він взагалі на начало вересня. Но він в цьому році якраз не підмерз, тому що він цвів пізніше. От, розбухали почки. І у нього він, звісно, в цьому році була сама крупна ягода. Звісно, я посадив багато нових е, сортів. Теж з такими крупними ягодами. Ну, поки вони ще не дають урожай, <laughs> подивимось. Ну, подарок остається. Йому ще наливатись і наливатись. Більше місяця. А він вже краще виглядає, ніж ранні, ранні сорта. Оце все, оце все подарок. Я вже нормував, нормував. Два повних відра з горою вибросив його. Ну, бо його дуже багато, ну дуже багато. І він тяне, і він ще на пасинках дає урожай. І кожний у нього, він тут на кожна почка, от, вона просипається, і на каждой почке есть э, гілочки, на каждой есть грона. Тонесенька, малесенька, а вона всі, вся з гронами. Уже тут ягода десь по десять грам, якщо не, не більше. Деякі, не, некоторые. Так що подарок Запоріжжю, конечно, як мені один казав виноградар, не вздумай його вибросити. Він тебе спасе, він тебе спасе в другі там такі неврожайні года, роки, роки. От, він витягне. Ну, от я дивлюсь, що да.
Тому що от Лівія, ще один кущ, два куща Лівії. Ну, вона мені щось не дуже подобається, такі рідкі, маленькі. От вона перемішку тут з подарком. Рідкі такі грона. Не знаю, ну невеликі, кажуть, вона воно тяне врожай. Кажуть, що в неї там ягода десять, дванадцять, до чотирьох, до п'ятнадцяти грам. Не знаю. Максимум десять грам, от вона вже розовіє. Так от вона рання. І от вона рання, да? Вот вона, вона. А от подарок, подивитись. А подарок пізній. І кущ, ну кущ не маленький, не, скажімо так, не молоденький. Молоденький, але все одно він вже теж такий. От тут теж є лівія. Ну, нацеплялась багато. Ну, щось вона така. В тому році взагалі погано сахар набрала. От. І от такі рідкі, такі рідкі, рідкі, такі грона. Не знаю. Щось мені вона перестала. Перший раз попробував, сподобалось. Позапрошлому році, в тому році. Дивлюсь щось, і от вона теж то ли сіра гніль. От багато таких от е, засохших під, е, на гроні веточок. Так що така лівія, і вона щось на свої сроки не виходить. А вона очень, от тут теж вона піймала оїдіум місцями, хоча на неї я дуже не замічав, оце от оїдіум. Так що так, і далі йдемо. Це Августин. Удивлю названня, скажуть, що це Августин? Це плевен. У нього є друга назва. Називається Августин. Так от, цього Августина теж, теж виручає як подарок Запоріжжю. Теж виручає кожен рік. Кожен рік у нього тут от є всегда. Теж він ще зелений-зелений, йому ще висіти, висіти. Десь на середину, на кінець серпня. Ну, у нього дивіться, які грона. В тому році з подарком Софії у Плевена були самі великі грона. От дивіться. От я йду і над, надо мною теж я тут нормував, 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 нормував. Оце все. Оце все два куща Плевена. Були годин тут. От, нормував, нормував. Ну, І він, ну, доволі таки жирний. Скільки нацеплялося, а він тяне даже. От, от, дивіться скільки. І тут під ним, вон там плевен, а тут красавець кишмиш лучистий, король кишмишей. Теж він ще даже зелений стоїть. Теж його багато. Два куща в цьому році. В цьому році два куща. І він теж, от він якраз ще нічого не підхватив. Практично нічого, ніяких болячок. Оце що то тут є таке. Ну, я думаю, це таке. Нічого страшного. Оце все кишмиш лучистий, один кущ. От, дивіться. От. Тобто він ще йому теж около місяця наливатися. Отак от. Да, і там ще один є кущ кишмиша лучистого теж. Я від нього в захваті.